Той цар, який створив Всесвіт, якому належить все, якому належить честь і слава і безнастанне поклонення. Бо Він добрий і благий, бо повік милість Його. Сьогоднішній 21-й тиждень по зісланні Святого Духа уривок Євангелія описує таку неймовірну зустріч у домі одного фарисея, який запросив його до столу. А фарисей – це є визначна особа. І коли запрошував учителя Господа нашого Ісуса Христа до столу, то з виявом великої поваги і пошани, для того, щоб послухати науку Ісуса Христа. Але це все в дивний спосіб перемінилося, бо прийшла жінка, що була грішниця в цьому місті, про яку знали, і її гріхопадіння також. Вона, взявши дорогоцінного мира, намастила йому ноги і слізьми витирала, слізьми омивала ноги, а волоссям витирала. З такою великою любов'ю, з таким великим сподіванням, що в неї почнеться нове життя. Але людина має властивість завжди судити, тільки не себе, а когось. Добачати не свої гріхи, а чиїсь. Натомість Господь чітко в сьогоднішньому уривку, до речі, сьогоднішній уривок Євангелія зустрічі Христа з жінкою-грішницею є описаний чотирма євангелистами в різний спосіб, але наскільки цей момент в Євангелії від Івана Христос каже, скрізь, де буде проповідуватися це Євангеліє, повсюду будуть говорити про цю жінку, що вона вчинила. Отже, цей вчинок є дуже важливий, але ми пізніше над тим розважимо. Людина має властивість судити. З самого початку, через свою гріховну немічність, а первородний гріх першої людини послабив силу волі людини. І людина більше схильна до гріха. Якщо цю волю, як каже апостол Павло, не приборкати, то ця воля візьме верх над особою. Тобто гріховність, вона завжди має силу перемагати, якщо її вчасно не зупиняти. Тому, коли ця жінка вчинила цей милосердний вчинок, а цей вчинок богослови називають, що ця жінка намастила тіло Ісуса на похорон, на смерть і саме найголовніший момент – на Воскресіння. Господь її воскресив з її гріховності, помимо того, як людина судить, чи як міркує в своїх судженнях. Господь дещо по-іншому дивиться на людину. В першу чергу Він дивиться зі співчуттям. Друге, Господь завжди дивиться з бажанням визволити людину з гріха. І третє, найголовніше, разом з своїм воскресінням Бог прагне воскресити людину. Хоча людина зазнає смерти через свою гріховність, але в Христі Ісусі людина воскресає до життя вічного. Оцей вчинок жінки, грішниці, яку осудив фарисей, який називався по імені Симон, і до якого Христос каже, що любити може той, багато любити, кому багато прощено. Тому ніколи не берім на себе статус судді. Суддя в нас один, цар справедливий, який судить по правді, по серцю, по душевному відчутті людини. А душевне відчуття людини кожної – це бажання перемін. І це бажання Христос завжди бачить у людині. Тому, коли ми бачимо, що людині тяжко, то передчасно не треба судити цю людину, які би вона гріхів не вчинила, бо Господь ніколи не судить, бо Він є співчутливий і люблячий Батько. Амінь.